Всім привіт! Гарного доброго вечора. Переплітала. І переплітала від самого початку. Чому? Тому що в мене ось тут пішла сильно хвиля. Ось особливо в цих рядах дуже. І я вернулася до самого початку. Так, в самому початку, ось перша частинка цієї схеми, так? Ось. Я набрала шість повітряних петельок, зімкнула в кільце. Потім чотирнадцять стовпчиків без накиду. Далі я йшла все так, як по схемі. Ось тут, в цьому моменті, замість трьох повітряних петельок чотири повітряні петельки. І ось тут замість п'яти шість повітряних петельок. Все. Все інше, поки я йду по схемі. Все, я думаю, що першу частину я дійду, нормальненько буде. Так що ось так я переплела. У мене було чотирнадцять стовпчиків, ну, це я зараз виплела, чотирнадцять стовпчиків без накида. А за першим разом в мене було шістнадцять стовпчиків без накида. І вісім повітряних петельок зімкнула в кільце. Ну, я зробила менше. Серединка в мене, бачите, нормальненька. Ну, і тут майже в мене також ага, майже нормальненько. Трішечки. Ну, це, я думаю, що буде нормальненько. Так що зараз, в принципі, ось цей рядочок, який я розпочала, він буде йти е, е, без прибавочок, тому я думаю, воно ще трішечки е, хвильку зніметь. Ну, а далі, далі буду дивитися, там, якщо вже буде <clears throat> хвиля йти, то може зменшувати буду кількість повітряних ланцюжків отут, особливо між, між цими стовпчиками з, з боків. То буде видно. Ну, поки, поки по схемі йду, далі вам розкажу. Так що переплела, знялася ця хвиля, серединка. Серединка рівні, рівненька, все добре. Так, в мене вчора заглючила чомусь камера, і я вчора не могла відзняти відео. Вона і сьогодні трішечки, але я вже трішки сьогодні... Ой, не, не ту катушечку потягнула. Але я сьогодні трішки прилаштувалася, так? Так, тепер, що я хочу вам ще показати? Так, а показати я вам хочу... Так, трояндочка, так. Трояндочка. І тепер дивіться, я з'єднала. У мене вийшло з'єднання.
Двох. Ці хвостики зараз трішки вирівняю, так, щоб вони не сильно заважали, так? Так, з'єднала я, з'єднала дві гілочки, я з'єднала з цією третьою, і ось я трішечки проплела. Ось така вона кумедна получається. Так що, ось так. Я задоволена, чесно вам скажу. Зараз чітко у мене йде в кожній клітиночці по чотири стовпчики. Все, ніде в мене немає помилок. Все. Ну, тут трішечки, бачите, саме від філейного плетіння чуть-чуть воно відрізняється. Хоча техніка майже та сама використовується. Так, і ще вам хотіла показати, так. І ще вам хочу показати. Так, зараз спробую так розкласти. Це квіточка, квіточка буде мак. Квіточка буде мак. Буде. Отак. Десь ниточку потягнула. Так складувала, було гарненько. А, все, порядочок. Майже. <laughs> Добренько, так, зараз я розправлю тут усе. Не хочу вже тягнути ниточку, бо, бачите, я потягнула за плетінням, <clears throat> тому хай вона вже так буде, щоб не, не нашкодити самій собі. Так, це мак буде. Буде мак, так. Ну, зараз зрозуміло, що ще не сильно все видно. Так, ось схема його. Так, ось тут частинку мені доплести потрібно буде, а тут я дійшла до з'єднання. Зараз я буду доплітати листочок і гілочку цю, а потім отут буде з'єднання відбуватися. Тому я зупинилась, тому чекаю, ну, сама на себе чекаю, поки я виплету і отут з'єднаю. Так, ну ось тут мені доплести частинку, так, і ось тут уже я буду виплітати далі листочок і гілочка буде йти. Тому, ну так, ще майже нічого такого цікавого не видно, але вже, вже є. Я тоді е- останнім часом то зупинилася на гілочки, тут була, так пройшлася. Ну, а тут уже я трішечки подвинулася.
Цікавіше, як завжди, попереду буде. Під відео залишу посилання на передачку, вчора вийшла. Я вчора хотіла виставити, але ж я ж кажу, вчора щось в мене не вийшло. У мене відео писалося, записала відео, але коли стала навіть уже на канал його виставляти, то воно в мене догори дригом було. Тому бистренько видалила, ну а потім уже, та дивлюсь, вже пізно виставляти. Мудрувала, мудрувала з камерою, так, ну, знайшла місце, як підлаштовуватися. Завтра будемо трішки там ремонтувати їм. Тому, ну, а передачка, ви знаєте, там є такі моменти, над якими є задуматися. Кому цікаво, дивіться. А я вам щиро дякую, що ви є. Ну і, як завжди, пам'ятайте, ви найкращі. Ви найкращі. Бережіть себе обов'язково. І я бажаю вам такого гарного, гарного, причудового вечора, спокійного вечора і чудового настрою. Спокійної ночі. Пам'ятайте, завтра прокинетесь і обов'язково посміхніться. Тим паче вихідні йдуть. Але неважливо, можливо, хтось і на роботі буде. Все одно прокинулись, не вставаючи з ліжка. Посміхніться до себе. <laughs> Любіть Бога, благотворчого суспільства. І пока-пока. До завтра.